дві тисячі двадцять другий рік для нашої громади і загалом для країни був надзвичайно складним, напруженим, скорботним і водночас доленосним. Від моменту повномасштабного вторгнення Росії на терени України наше життя докорінно змінилося. Вже майже рік проливається кров українців, гинуть найкращі сини і доньки України, знищені, стерті з лиця землі сотні наших міст і сіл. Маємо мільйони біженців та вимушено переміщених осіб. Тисячі сімей залишилися без даху над головою.
Шановні мешканці Зимноводівської громади, вчора Російська Федерація грубо, цинічно і нагло зробила кроки по визнанню незалежності Луганської і Донецької так званих народних республік, чим грубо порушила територіальну цілісність нашої держави і чим грубо порушила будь-які норми міжнародного права.
Цей рік увійшов в історію України як рік, що докорінно змінив наше життя і змусив переоцінити пріоритети. Саме тому в дві тисячі двадцять другому робота Зимноводівської сільської ради була спрямована насамперед на допомогу нашим Збройним силам, людям, які постраждали від війни, на організацію територіальної оборони. Депутатський корпус, працівники апарату працювали із закордонними партнерами з метою переконати цивілізований світ у необхідності надати Україні військову допомогу, щоб знищити Росію як імперію зла. На позачерговій вісімнадцятій сесії Зимноводівської сільської ради шостого березня затверджено та надіслано текст звернення до міжнародної спільноти, О О Н та всіх країн Північно-Атлантичного альянсу з метою негайно донести до міжнародної спільноти необхідність закрити повітряний простір над Україною. Від початку повномасштабного вторгнення сільська рада, її установи та мешканці громади організували роботу з надання допомоги постраждалим у війні. Пунктами гуманітарної допомоги стали наші народні доми, заклади освіти, центр надання соціальних послуг. У громаді функціонувало вісім пунктів збору допомоги для внутрішньо переміщених осіб та Збройних сил України. Першими продукти харчування, одяг, засоби гігієни приносили наші мешканці. Далі гуманітарку привозили з Польщі, Великобританії, Німеччини, Італії, Іспанії, Ірландії, Франції, Фінляндії, Швеції, Бельгії та інших країн. Не можемо не згадати в ці дні війни про волонтерів нашої громади, які працювали не покладаючи рук і продовжують це робити, щоб допомогти нашим військовим.
Отриману гуманітарку насамперед скеровували для потреб вимушено переміщених осіб та регіонів, що постраждали внаслідок російської агресії. Найбільше допомоги відправили у Вишгород, Макарів, Охтирку, Суми, Мирноград, Вугледар, Харків, Ірпінь, Бучу, Боярку, Миколаїв, Костянтинівку, Бахмут, Звенигородку, Попасну для територіальної оборони Києва. На базі освітніх закладів організовували випікання хлібобулочних виробів. У школах та дошкільних установах виготовляли консерви. Продукти передавали для підтримки біженців, зокрема на залізничний вокзал, для бійців Збройних сил України територіальної оборони. Від перших днів повномасштабної війни розпочали роботу з вимушено переміщеними особами. Викликом була значна кількість внутрішньо переміщених осіб і водночас немалі труднощі, пов'язані з реєстрацією їх у програмі «Соціальна громада». Завдяки ефективній роботі працівників Центру надання адміністративних послуг було зареєстровано три тисячі вісімдесят осіб, які на довший чи коротший період залишалися проживати у Зимноводівській громаді. Крім того, були внутрішньо переміщені особи, які тимчасово поселялись у нашій громаді, а потім виїжджали за кордон. Прихистки для таких людей організовували в дитячому садку села Лапаївка та готелі «Каро». Окремі сім'ї проживали в садку близько трьох місяців. Працівники Центру надання соціальних послуг шукали житло для тих, хто вимушено покинув свій дім, допомагали й продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам продуктами, медикаментами, засобами особистої гігієни, одягом та іншим. Благодійний фонд «Право на захист» через посередництво громадської організації «Добрі ініціативи громади» за співфінансування владики Андрія Рабія закупив устаткування для соціальної перукарні та пральні. Заклади обслуговують малозабезпечених мешканців за найнижчими цінами на території громади. На базі ліцеїв освітяни нашої громади організували мовні гуртки. Зокрема, в ліцеї номер один створили розмовний клуб «Говорімо українською» для внутрішньо переміщених осіб, які оселилися в Зимноводівській громаді. Від початку повномасштабної війни установи Зимноводівської сільської ради активно долучились до волонтерської діяльності з підтримки Збройних сил України та окремих військовослужбовців. Щодня в коридорах ліцеїв громади кипіла робота з плетіння маскувальних сіток. Учні, вчителі, батьки активно нарізали та в'язали тканину. На фронт відправили понад сімсот маскувальних сіток. З нагоди Великодня військовим передали святкові набори продуктів. Спільно із благодійниками та волонтерами сільська рада провела три доброчинні футбольні турніри на підтримку Збройних сил України.
В час, коли тривали запеклі бої на Київщині, громада села та підприємці придбали та передали для добровольчого формування номер дев'ять територіальної громади міста Києва загону територіальної оборони при президентові України два автомобілі, рації, тепловізори, медикаменти та продукти. Зібрано кошти для наших військових і закуплено тринадцять автомобілів. Завдяки активній громадянській позиції жительки села Суховоля Дарії Крук, яка тепер проживає в Польщі, зібрали кошти та придбали реанімобіль. Його передали першому батальйону двадцять четвертої бригади. Долучилися до допомоги Збройним силам України і працівники освітніх закладів нашої громади. За їхні кошти придбано і передано Збройним силам два автомобілі швидкої допомоги. Медичні працівники також не залишилися осторонь підтримки Збройним силам України. Зібрали сто вісімдесят дві тисячі п'ятсот гривень, які долучили до коштів від інших установ і придбали автотранспорт та військове спорядження, вкрай необхідне нашим захисникам. Із початком повномасштабної війни, щоб захистити населені пункти нашої громади, мешканці самоорганізувалися та створили сили самооборони, у якій брало участь понад п'ятсот осіб. На в'їздах у села встановили блокпости. Розпочали цілодобове патрулювання території. Такі дії на той момент були цілком виправдані, адже ворожа армія перебувала вже під Києвом. Мешканці громади та підприємці здебільшого власним коштом і власними силами виробляли протитанкові їжаки, пристрої примусової зупинки автотранспорту, заготовляли мішки з піском, коктейлі Молотова тощо. У березні дві тисячі двадцять другого року сільська рада розробила та затвердила програму заходів щодо підготовки населення до національного спротиву та територіальної оборони на території Зимноводівської сільської ради. Відповідно до цієї програми, до двох наявних докупили ще три системи оповіщення населення, які встановили у Скнилові, Лапаївці та Суховолі, придбали до них резервні акумулятори. Закупили та розмістили в Лапаївському ліцеї інтерактивний мультимедійний лазерний тир «Рубін-У» для тренувань у стрільбі з автоматів, пістолетів та гранатометів. З метою захисту населення облаштовано та доведено до необхідних вимог найпростіші укриття в адміністративних будівлях та освітніх закладах. На випадок довготермінового відімкнення електроенергії восени організували шість пунктів незламності. Закупили для них генератори, пальне, теплові гармати, електрочайники, ліхтарі з автономним живленням. Для оборони населених пунктів громади створено добровольче формування Зимноводівської територіальної громади номер один, у яке входить сорок шість членів і яке забезпечує в необхідних випадках охорону громадського порядку і виконує інші завдання. З двадцять четвертого лютого, відповідно до указу Президента України, в державі відбувається мобілізація військовозобов'язаних. Станом на двадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року мобілізовано п'ятсот два мешканці громади. сто дев'яносто п'ять осіб у Зимній Воді, вісімдесят дев'ять осіб у Лапаївці та Холодновідці, п'ятдесят дев'ять осіб у Скнилові та сто п'ятдесят дев'ять осіб у Суховолі. Значна частина мобілізованих у перші дні війни добровільно пішла захищати Україну.
На жаль, за десять місяців повномасштабної війни вісім воїнів з нашої громади віддали своє життя, мужньо захищаючи країну від московської орди. У дві тисячі двадцять другому загинули за Україну Степан Самсон, Олександр Бекерський, Іван Мудрак, Андрій Добровецький, Тарас Коврон, Степан Савка, Роман Хандов, Богдан Головатий. Їхня жертовність має назавжди залишитися в пам'яті громади та бути прикладом для наступних поколінь українців. Вічна слава героям!